Ну, певне, це люди, які ото не перевірене у них кохання, і вони тоді укладають. А якщо кохання взаємне, ну, перевірене часом, певне, якимось там життєвими е, негараздами там, чи гараздами, то я думаю, що таких контрактів їм не є місце у сучасному світі.
Та нормально, люди домовляються собі, да і все. Тобто, е, це не, не, не впливає на довіру між ними, я думаю. Ну, у мене нема шлюбного контракту. Тобто люди зараз незалежні і між собою можуть домовитись. І потім не, не, не буде, скажімо так, шантажу десь в чомусь.
В принципі, якщо люди люблять одне одного і їм зручніше якось, а, не знаю, а, поставити якісь межі шлюбним контрактом, то чому б ні. Головне, що почуття є, і якщо людям добре від цього, то хай буде. Я думаю, що я б відмовилась від шлюбних контрактів, і я не знаю, м, якийсь контракт совісті має бути більше. Це все на твоїй совісті, як ти відносишся до людини, а не на папері, в принципі.
Що позитивно, звісно.
В чому позитив?
Ну як? В майбутньому не буде ніяких проблем, все прописано, як хто за що відповідає, тому нормальне явлення.
п'ятдесят на п'ятдесят. Я, я розумію цю точку зору, бо е, дівчата є такі, що ну, виходять заміж, а потім, ну, розводять чоловіка, якщо чоловік достойний. Того в цьому, в цьому є якийсь суть цього шлюбного контракту, тому я не заперечую таку форму.
Контракт — це, мабуть, як якась домовленість щодо, ну, як клятви там перед Богом, тільки це вже е, стало не так. Е, да.
Один перед одним.
Це стало не, ну, якби не так популярно тепер, як, ну, типу, як клятва перед Богом. Тому шлюбний контракт — це добре. Це дому...
Ти особисто його склав?
Е, так.
Я не знаю, якщо люди один одного там сильно кохають, у них там взаємні почуття, то я думаю, що шлюбні контракти укладати не потрібно.